Добрий день, діти! Це Попелюшка. Вона дуже мріє потрапити на бал до королівського замку. Але дуже сувора мачуха дала їй багато завдань. Пропоную вам, малята, допомогти їй. На підлозі розсипалося багато різного насіння, його треба розкласти по мисках. А хто ж зможе допомогти нам? Звичайно, пташки. Подивіться, як вони швидко впоралися. В першій мисці лежить насінина кукурудзи. Скажіть, як можна сказати, яка це насінина? Кукурудзяна. Скільки кукурудзяних насінин лежить у мисці? У мисці лежить одна кукурудзяна насінина. В іншій мисці лежить насіння квасолі. Яке це насіння? Квасолеве. Скільки квасолевих насінин лежить в мисці? В мисці лежить 3 квасолеві насінини. В останній мисці насіння пшениці. Яке це насіння? Пшеничне. Скільки пшеничних насінин лежить в мисці? В мисці лежить 5 пшеничних насінин. Наступне завдання, яке дала мачуха, виростити кукурудзу з насіння за один день. Але ж це неможливо. І на допомогу прийшла добра фея. Але нам треба їй допомогти та скласти речення за малюнками. Попелюшка посадила насіння у землю. А тепер спробуйте ви. Попелюшка полила насіння. Повторіть, будь ласка. Насіння проросло. Тепер ви.
Подивіться, як багато виросло кукурудзи. Ми майже впоралися. Але для того, щоб Попелюшка потрапила до королівського замку, їй необхідно пройти через арку з дзвіночками. Щоб Попелюшці це вдалося, нам з вами треба промовити такі слова. Дзень-дзелень, дзвенять дзвіночки. Дзень-дзелень, дзвін дзвенить. Повторюйте за мною. Дзень-дзелень, дзвенять дзвіночки. Дзень-дзелень, дзвін дзвенить. Нарешті здійснилася мрія Попелюшки. Вона вам, діти, дуже вдячна за допомогу. На все добре!